Всім привіт, друзі! Ви бачите, яка в нас погода. Просто, просто неймовірно. І сьогодні в наше село приїжджає, чи припливає, мабуть, бо така мокра погода, Сінтерклаас. По-українськи це наш Святий Миколай. Це таке традиційне нідерландське свято. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, і ем, Сінтерклаас починає свої мандрівки, він припливає по легенді з Іспанії і починає свої мандрівки по нідерландським містам і селам. От. І <laughs> минулого року це було таке класне свято, не було дощу, і дуже було весело, а сьогодні я не знаю, як в таку погоду це все буде відбуватися. Але все одно цікаво, бачите, я так одяглася тепло, і будемо з вами чекати Сінтерклааса. Думаю, це вам теж буде цікаво подивитися на це дійство. Кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі, на цьому відео. Лебіді теж чекають на Сінтерклаас. Тут щось таке приховано. Якась телега, тележка. Ось бачите, як прикрашена наша бібліотека. Готується зустрічати Сінтерклаас. Погода, звичайно, взагалі нельотна. Ну, папараци є папараци. Блогер під парасолькою вам все познімає. Ось так магазини прикрашені такими аплікаціями. Так, тринадцять сорок п'ять. Ось такі солодощі.
Нідерландські дітки дуже вірять в Сінтерклааса, як наші дітки вірять в Святого Миколая, що він їм приносить слухняним діткам солодкі подаруночки. Тут в Нідерландах є така традиція. Дітки ставлять свій чобіток, кладуть в нього морквинку, морквинку для коня, на якому приїжджає Сінтерклаас. Якщо дитинка була слухняна, значить приїде Сінтерклаас на своєму коні, коник з'їсть морквочку, а Сінтерклаас залишить йому в черевичку подаруночок, солодощі, якесь печивко або теж якісь маленькі подаруночки. А ось так приготувався магазин Гема пригощати безкоштовним шоколадом і такими штруделями з марципаном. Всіх бажаючих, щоб можна було погрітися і попити смачного гарячого шоколаду.
Ось так зустрічає Сінтерклааса шоколадний магазин.
Шоколад хендмейд.
Оркестр готується зустрічати Сінтерклааса.
Ось таке свято. Які молодці. І дорослі, і маленькі. Це, мабуть, наш місцевий оркестр. І ми підемо за ними. <laughs> Мабуть, в цьому році Сінтерклаас буде припливати, бо всі йдуть туди, до річки. Я сподіваюсь, передам вам настрій, щоб трошки покращити, мої дорогі українці. А он там вже скільки людей чекає. Вон скільки людей. Так, таки сьогодні буде припливати Сінтерклаас по річці.
Zullen we anders gewoon met elkaar nog even een liedje zingen? Dat lijkt me een goed idee. Ja, de stoomboot. Misschien kunnen we Nodig. Hallo Piet, ja, het is koud hier, hè? Kijk, wat een mooie auto.
Hallo meneer Wies, wat een goede chauffeur bent u van Sinterklaas.
Nou, dank u wel.
Top hoor meneer Wies. Hallo. Hallo staf Piet.
Jongens, telefoon pakken. Kijk, dan kunnen de kinderen ook goed.
Стільки людей чекає, ви дивіться. Вон там. Бачите, вся наша вуличка, Shopping Street. Вистроїлися люди, чекають під дощем, під парасольками. Дітки просто свято в це вірять. <laughs> Ой, ну це нідерландці. Бачите, їм і дощ не заважає. Я думала, боже, мабуть, не буде свята, або буде якесь таке. Але бачите, просто людей море.
Традиція є традиція. Ну, всі чекають, тим більше на тринадцять сорок п'ять повинен був він приїжджати, але вже, мабуть, чотирнадцять тридцять його ще немає, але всі чекають. Головне, щоб не промокли і не померзли. <laughs> Оце головне. Так, а ми з вами підемо кудись погріємось, бо ми не нідерландці, мерзнути нам не треба. Сьогодні ще е- Чорна п'ятниця діє. Подаруночки різдвяні і на Миколайчика. Зайшли в магазин, уже просто від дощу неможливо витримати цей дощ. Левка. Все, виходять. Погрілися. Дочекались.
Goedemiddag, jongens en meisjes.
Ось так виглядає Сінтерклаас, Святий Миколай по-нашому.
Dames en heren, ouders, moeders, opa's, oma's en belangstellenden.
Приплив в наше село, всі його чекали, дочекалися.
Sinterklaas, van harte welkom in het Oud-Beijerland.
Всі щасливі, дітки їдять печиво.
Applaus voor Sinterklaas, dag Sinterklaas! Het is allemaal lekker warm worden, het is een beetje regenachtig, maar dat maakt de glimlach niet minder, want ik zie zoveel glimlachende, jonge, oudere mensen.
В магазині роздають горячий шоколад.
En dat is omdat u hier bent gekomen, Sinterklaas, samen met uw Pieten. En u bent niet in Nieuw-Beijerland, u bent niet in Zuid-Beijerland, u bent in Oud-Beijerland. Kijk naar dit prachtige oude...
Щось розповідають.
Jullie maken er echt een feestje van. Dank jullie wel om hier te zijn. En uh, burgemeester, ik heb begrepen dat er misschien nog wel een verrassing is vandaag voor u.
Сінтерклас розказує. Ось на чому, бачите, приїхав.
Ik ben dol op verrassingen, burgemeester.
Misschien, ja, dat geloof ik. Misschien kunnen we een roffeltje doen.
На таких от квадроциклах в цьому році.
Ja. Is daar misschien nog een cadeautje?
En naar mij zwaaien. En dan jullie je rechterhand in de lucht. En dan draaien we allemaal die kant op. En dan vragen we aan het showkorps Juliana of ze nog een leuk liedje willen spelen. En dan lopen we zo naar Ilona. Zo.
En beweeg maar mee. Doe maar mee met de pieten. Jullie mogen meedoen hoor, kinderen. Doe maar mee met de pieten.
Ну, от і все, свято розпочалося. Сінтеркласа зустріли. Хоч і в таку погоду. <laughs> Це, звичайно, для мене був такий екстрім з погодою. Ну, хотілося для вас зняти побільше, показати, щоб ви поринули в атмосферу нідерландських свят. Кому сподобалось, сподобалось відео, ставте вподобайки обов'язково і пишіть коментарі, друзі. Чи вдалося мені вам передати атмосферу нідерландського свята? До нових зустрічей, па-па!